На Росії знову бавовна. Вибухнув нафтопровід Рязань-Москва, який є одним із головних джерел постачання нафтопродуктів до Москви. Про це повідомляють джерела нашого телеканалу у спеціальних органах. Вибух стався вчора. На місці чули хлопок. На відрізку магістрального нафтопроводу розпочалася сильна пожежа. Вже за кілька годин московитами були стягнуті автомобілі екстрених служб для ліквідації цього загоряння. Зі слів місцевих мешканців, у районі села Божатково залізничного району міста Рязань перебувають правоохоронні органи і ремонтні бригади, які стежать за тим, що відбувається, і намагаються ліквідувати наслідки вибуху та пожежі. Також повідомляється, що дана магістраль з дві тисячі вісімнадцятого року була перепрофільована під постачання автомобільного бензину компанією «Транснефть», яка забезпечує армію держави-агресора.